Місто, яке постійно потерпає від обстрілів та атак дронами, поринуло у світ музичного мистецтва. У Харкові стартував традиційний міжнародний фестиваль класичної музики «Харків Music Fest». чотирнадцять фестивальних подій, які триватимуть до десятого червня, об'єднує цьогорічна тема «Коди відродження». У кожній фестивальній події акцентують на окремому – вдячність, спокій, гармонія, досвід, надія, традиція, рефлексія, емпатія. Прем'єрними виконавцями фестивалю стали запрошені музиканти провідного камерного оркестру України, національного ансамблю солістів «Київська камерата», який нещодавно тріумфально презентував твори українських композиторів на сцені Берлінської філармонії. Вже втретє фестивальну історію відкриває Богдана Півненко, скрипалька, народна артистка України, лауреатка Шевченківської премії.
Харків'яни проводять в таких умовах фестиваль, тому що тут багато буде подій. І кожен день, кожна подія підкреслює, що місто живе, і це дає надію, надію для всієї України, тому що легко бути, жити у Львові і щось робити, або в Києві. Дуже важко в Харкові. Я думаю, що харків'яни мають неоцінений досвід. Дай Бог, війна закінчиться, і я певна, що тут буде бум, як в двадцяті роки, знаєте, як століття назад, коли Харків був попереду всіх.
Особливим гостем травневих концертів стане всесвітньо відомий канадський кларнетист Юліан Мілкіс. Програма першого концерту фестивалю об'єднувала три масштабні твори видатних композиторів сучасності. Серед них твори двох українських авторів – Валентина Бібіка, класика української музики, одного з лідерів Харківської композиторської школи, а також Олександра Родіна, популярного і досвідченого сучасного композитора. Харків Music Fest – міжнародний фестиваль класичної музики, який навіть у найскладніші часи залишається символом незламності культури та сили мистецтва. Фестиваль згуртував бізнесменів та благодійників, представників культурної спільноти та громадських діячів, аби дарувати свято музики, нагадуючи про важливість мистецтва навіть у часи випробувань.
По-перше, дуже вдячний нашим військовим, які захищають е, наше славетне місто, боронять нашу землю, і завдяки яким сьогодні ми можемо збиратися і мати е, нагоду сьогодні насолоджуватися чудовою музикою. Дійсно, для нас дуже важливо, незважаючи на війну, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, Ми мали музику і насолоджувалися музикою. Ми мали музику в душі. Це дає надію. Надію на життя, надію на майбутнє. Я впевнений, що нас чекає славетне майбутнє. І відродження Харкова, і відродження культурного Харкова. Це дуже важливо. І сьогодні це перший крок до відродження післявоєнної культури в нашому місті. Пам'ятаю двадцять другий рік, метрополітен, коли у нас тоді перебувало постійно сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова, і коли лунала музика, і це були ліки. Ліки для людей. Дуже вдячний вам, дуже вдячний всім. Слава Україні!
Такі благодійні мистецькі заходи дуже необхідні для жителів прифронтового міста, бо дають підтримку, силу і натхнення, змогу насолодитися прекрасним та відволіктися від тяжких реалій.
Дізналася про подію через соцмережі і, власне, дуже чекала на цю подію ще з минулого року, тому з радістю завітала. Ці події, звичайно, дуже важливі, бо це те, що тримає насправді нас і не дає, знаєте, даху поїхати, тому що ти бачиш на те, що відбувається тут зараз, в укритті, грає музика, прекрасна музика, красива музика, і ну, це щастя, направду, це величезне щастя, і це той момент, коли дійсно світло перемагає темряву.
Ну, вони завжди необхідні і харків'янам, і взагалі людям, а в ці складні часи, безумовно, це, знаєте, як живильний якийсь ковток для кожного із нас. І взагалі відволіктись ми ж не можемо, ми розуміємо, що війна, і нам потрібно і допомагати, і, так би мовити, і підтримувати, але і відволіктись завжди не за-, не завадить кожному з нас, на, тим більше, що на такі прекрасні виконання, на таких прекрасних е, музикантів, яких е, не так-то часто і зустрінеш.
Ну, ми страшенно щасливі, що, в принципі, в нас в Харкові відбуваються такі події кожного року, от уже поспіль війну, четвертий рік, і що знаходяться сили, знаходяться натхнення, і взагалі що до нас приїжджають до Харкова музиканти такого високого гатунку, і нам дуже приємно і нашим вухам, і душам, і взагалі знаходитися в цій атмосфері підтримки і єднання.
Дуже цікава тема і дуже важлива про коди відродження. І весь фестиваль, дійсно, я подивився по програмі, дійсно, це дуже важливо для всього нашого сьогодення. І я як викладач працюю з наступним поколінням. Я їм завжди кажу, що ви наступне, наше майбутнє, наше харківське майбутнє, наше українське майбутнє. От, і Тому такі фестивалі дуже-дуже важливі.
Впродовж травня та початку червня у місті у програмі фестивалю відбудеться низка концертів, на яких виступатимуть українські та іноземні музиканти. Ознайомитися з репертуаром та потрапити на концерти можна безкоштовно за попередньою реєстрацією на сайті Харків Music Fest. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.